Так, всім привітики, дивіться, ми вже в прошлій серії прийшли на свалку. Дивіться, ми маємо якогось спасти оцього сталкера білого.
Напоролся!
Молодець, тупо виліз.
Спасибо, друг. Я твой должник.
Ой, ой, а засмущав тут. Так, ну що, побігли?
Внимание всем! Говорит бес командир отряда нейтралов. Мы выбили бандитов со стоянки брошенной техники. Предполагаем контратаку. У нас мало сил, так что кто может помочь, присоединяйтесь.
Нагадую, чому я не гуляю українською, тому що я її шукав, але не знайшов. Дивіться, тупо грана. Ой, перелетіла. Ну, ладно, дивіться, ось тут. О. Дивіться, скільки патронів. Ава. Це дощ із свинца, получается. Ось ось ще патрики. Ось ось ще. Ай. О, дивіться, так я ще й не перегружений поки що. Це поки що. Мені ж треба ще знайти спеціальну зброю, але. А, може знайду. А я може знайду. Що це тут? Так, іде вже біжить казати, що йдуть, ідуть. А ми дивіться. Якщо я не забувся, то дивіться. Запригаю сюди, сюди. І ось так получается. Ой, блін. Я промахнувся. Ой. Стріляють чи що вже? Дивіться, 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 тупо як я їх виношу. Ну, дивіться, як будемо робити постійно. Ми. О, все. Ми оце будемо кожну серію ось проходити якимось такі, ви знаєте, квестами. Квестово. Так, ось так. О. А, І, О. О, дивіться. Так, треба, виходить, якусь коробку притаскати. Ну тільки так, щоб ту коробку не розламати. А може, з цього гелікоптера зможу? Може. Ну, це так. Хоча це маловирогідно.
Ага, не допригаю. О, дивіться, все, запригнув. Ось тут. Дивіться, ще один глушник, другий ось тут. Ну, а тут нічого. Ну, але дивіться, у нас тепер двоє глушників. Це так багато, ви навіть не представляєте, як це добре. Ось во. Так, дивіться, знаєте, скільки у нас грошей вже? 11 тисяч. А вже скоро на другий грі збере. Добре, буду чекати ваших лайків. До побачення. Дякую всім за перегляд. Ну, якщо ви продивилися. Сталкер, ну що ти ходиш туди-сюди? Петро. Дивіться, як я зараз протестую гранати і закінчу серію. Дивіться. Ба-ба. Ой. Ну. Ай, просчитався. Дивіться, все, до побачення. Дякую вам за всім перегляд.